Друзі, зараз покажу вам, скільки рогів є в Черкасах на автобазарі, які комплектації, які ціни. Це наш СВшка, повний привід два і п'ять, двадцять п'ятсот. Також ще одна наша СВшка, синя на білому салоні, повний привід два і п'ять, ціна договірна. Рог Спорт, двадцятий рік, СЛ-ка, п'ятнадцять вісімсот. Так, Рог, двадцять третій рік, двадцять чотири тисячі ціна,
сімнадцять тисяч пробігу, нова машина.
один і п'ять двигун.
один і п'ять мотор.
Так, Рог ес ел, двадцять дві тисячі, двадцять перший рік, шістдесят п'ять тисяч пробігу, телефон власника. Гарненький салон чистенький, панорама. Т тридцять два, шістнадцятий рік, тринадцять триста, пробіг сто двадцять, повний привід, гарненький. Рог Спорт, двадцять перший рік, ціна п'ятнадцять чотириста, телефон власника, повний привід. Так, Nissan Rogue, двадцятий рік, два і п'ять, комплектація ес ве, колір срібний, ціна двадцять дві вісімсот. Рог Т тридцять два, шістнадцятий рік, в максимальній комплектації, газ, бензин, дванадцять чотириста. Рог Спорт, вісімнадцятий рік, ціна тринадцять п'ятсот. Телефон власника. Передній привід, ес ел комплектація, Rogue Sport, двадцять третій рік, дев'ятнадцять триста. Nissan Qashqai, пригнаний з Німеччини, написано, сімнадцятий рік, коробка ручка. Ціна п'ятнадцять дев'ятсот, номер власника. Це дизельний автомобіль один і шість. Це таке, як у нас стоїть на майданчику Nissan Juke. Nissan Rogue, двадцять перший рік, повний привід, два і п'ять, дев'ятнадцять п'ятсот, номер власника. Так, Nissan Rogue Т тридцять два, дев'ятнадцятий рік, шістнадцять дев'ятсот, не фарбована. Виглядає гарно. Він номер для перевірки. Так, Nissan Rogue, двадцятий рік, двадцять триста, два і п'ять, номер власника. Друзі, як бачите, Nissan Rogue у нас багато на базарі, приїжджайте. А від мене буде акція «Приведи друга і отримай гроші на ці два автомобіля». Хто приведе нам клієнта, отримає гарантовано від мене триста доларів. Так що чекаю на вас.